Вітаю! До вашої уваги регіональні новини. У Дніпропетровську двадцять шостого січня мітингували біля Дніпропетровської облдержадміністрації, під час якого радикально настроєні мітингуючі вступили в конфлікт із співробітниками міліції, що охороняють будівлю. Представник Дніпропетровської обласної влади вийшов до мітингувальників.
Поясніть, хто ці люди, будь ласка! Будь ласка, поясніть, поясніть, хто ці люди! Будь ласка, будь ласка, будь ласка, скажіть, хто ці люди! Будь ласка, скажіть, скажіть, хто це? Анатолій, будь ласка!
Ми підемо! Дайте відповідь!
Я голосував за вас, скажіть мені, скажіть мені, як виборці, хто ці люди, будь ласка! Будь ласка, скажіть!
Руки вверх! Руки вверх! Руки вверх! Руки вверх! Хлопці, у нас нічого нема,
Да, блядь, я не трогаю! Я выйти хочу, дурак! Я выйти хочу!
За що б'єте? За що вдарив ти мене, чоловік? Шановний пане офіцер, за що ви мене вдарили? У мене руки ось! Перед вами руки!
Як ви побачили, перший заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Анатолій Федорович Крупський вийшов до мітингувальників, але діалогу не відбулося. Та цьому передували події. В неділю двадцять шостого січня у Дніпропетровську близько тисячі людей прийшли до Дніпропетровської облдержадміністрації. До колони мітингувальників приєдналися молоді люди з закритими масками обличчя, які влаштували сутичку з міліцією, почали кидати фаєри і димові шашки, а також виламувати ворота у внутрішній двір облдержадміністрації. Міліція намагалася запобігти безладам. Варто додати, що й велика частина мітингувальників не брала участь у конфлікті між радикалами та правоохоронцями. В той же час на підтримку дій влади підтягнулися молодики з закритими обличчями. Вони посилили конфлікт між мітингуючими та міліцією, що охороняла будівлю адміністрації. Цих молодиків вже прозвали дніпропетровськими тітушками. Близько п'ятнадцятої години паркан був зламаний, та міліція пропустила людей у двір облдержадміністрації. Штурм будівлі обласної адміністрації не проводили. За другою спробою поспілкуватися з протестуючим народом сформувалися вже більш чіткі вимоги до сторін конфлікту.
Які знаходяться в масках, які провокували сьогодні учасників мирних заходів. І ми вимагаємо сьогодні від міліції, ви як представник влади теж можете в свою чергу долучити до цієї вимоги, так?
Так.
Я на це дуже сподіваюся, щоби ці люди були затримані, були складені протоколи про їхнє незаконне перебування на території органів державної влади, щоби з'ясували тих людей, які організовували, тих людей, які давали вказівку, і тих людей, які працівників органів внутрішніх справ поставили охороняти оцю всю гопоту бандитську від людей.
Так.
Я думаю, і ми в цьому потребували, щоби міліція охороняла нас від цієї бандитської розгнузданої публіки. Ви бачите, те, що відбувається, ми намагаємось людей, звичайно, стримувати. Але люди праві. Коли у них перед носом крутять бандитською бітою і обіцяють розірвати на шматки, ніхто не може стримати народного гніву. Ви відповідальна людина, ви з'явилися у владі раніше, ніж з'явилась партія регіонів. Янукович в політиці і так далі. Ви дніпропетровець, вас не скинули з парашутом із Донецька. Ви з команди Івана Івановича. І ми бачили, як ви поводились в четвертому році, хоча ви були керівником тіньового штабу Януковича.
Був керівником штабу Януковича.
І ми, ми сподіваємось, що ви як людина відповідальна, яка пройшла через усе це, а ви в дійсності така людина.
Так. Значить, давайте так. Домовимося наступне.
Поза партійним. Тому ми до вас звертаємось зараз з однією простою.
Так. Так.
Ви, як влада, не ми. Ми, ми просто народ, ми озвучуємо вимогу, ви повинні її підтримати. Змусили міліцію виконувати свої обов'язки. І оцю всю банду упакували в автозаки. І це має бути саме так, показово, зразково і ніяк інакше.
Ну, на очах у людей. На очах у людей скласти протоколи про адмінправопорушення.
Люди, тоді я можу сказати людям, що от є нарешті людина здатна приймати рішення юридично правильно, в межах закону і Конституції, яка може організувати роботу правоохоронних органів і, можливо, очолити після відставки пана, буде виконувати обов'язки голови облдержадміністрації. Це я не знаю, хто, що і як.
Значить, давайте так. Я вас почув. Ми з вами тільки що розмовляли десять чи п'ятнадцять хвилин тому.
Ми,
Я вам пообіцяв, що цих людей тут не буде. Їх уже, їх, їх уже немає.
ну вони, на жаль, лишилися.
Перше. Друге.
Вони на території адміністрації, пане Анатолію.
Я просив би вас, просив би вас зараз провести роботу, щоб е, ці е, фаєри, ці е, предмети, які загрожують здоров'ю наших правоохоронних органів, людей, а вже є, на превеликий жаль, постраждалі з боку міліції, е, відвели їх на е, безпечну відстань, і ми будемо, ми, ми, ми будемо займатися по закону, з'ясовувати всі стосунки.
Да что ты врешь? Ты расскажи, зачем титушек привел?
Я вас почув, я піду зараз розбиратися.
Пане Анатолію.
Дякую.
Ми
Після діалогу під будівлею адміністрації залишилися лише радикально настроєні мітингуючі, яких близько шостої вечора розігнали силовики. Як повідомляють українські національні новини, за порушення громадського порядку у Дніпропетровську затримані і доставлені до райвідділку міліції тридцять сім учасників акції протесту. вісімнадцять працівників міліції отримали поранення. Про це повідомили у відділку зв'язків з громадськістю Міністерства внутрішніх справ. Цитую. Протидіючи нападу, співробітники органів внутрішніх справ не застосували спецзасоби та не мали травматичної зброї. В мобільних телефонах затриманих виявлені ес ем ес-повідомлення з пропозиціями отримання за участь в акції грошей від шістсот до вісімсот гривень, йдеться у повідомленні. Ніч на понеділок одразу після затримання активістів п'ятнадцять осіб було осуджено Дніпропетровським судом Бабушкінського району на два місяці позбавлення волі за статтями, що передбачують участь у масових заворушеннях, хуліганство та опір представникам міліції. Голова облдержадміністрації Дмитро Валерійович Колєсніков закликає жителів зберігати спокій, не піддаватись на провокації і зазначив, що влада дасть гідну відсіч будь-яким спробам екстремістів дестабілізувати ситуацію в області.
Дорогие земляки, дорогие жители нашей родной Днепропетровщины, я обращаюсь к вам в связи с событиями, которые происходили в области в прошлое воскресенье. Группа радикально настроенных молодчиков попыталась напасть на здание областной государственной администрации. Экстремисты были вооружены металлическими прутами, битами, зажигательными смесями, пиротехническими средствами. Среди нападавших были представители партии «Свобода», радикальные футбольные фанаты, а основную массу составляли приезжие боевики из других регионов. Экстремисты предприняли несколько попыток нападения, но все попытки были пресечены нашими правоохранительными органами. Могу сказать откровенно, такого на Днепропетровщине еще не было. Наш регион – промышленное сердце страны. Наш регион – территория межнационального и межконфессионального согласия. Наш регион – территория гражданского мира и спокойствия. Любые вопросы у нас решались и решаются путем переговоров. Вчера группа экстремистов попыталась поставить под угрозу мир и согласие в нашем доме. Мы не будем с этим мириться. Власть на Днепропетровщине даст решительный и адекватный ответ любым попыткам экстремистов дестабилизировать ситуацию в области, попыткам нарушить законность и порядок, попыткам поставить под угрозу жизнь и здоровье наших граждан. Я всегда выступал за диалог между политическими силами, между властью и обществом. Я и сегодня готов к конструктивному разговору с политическими силами по всем вопросам развития региона. Но я не дам радикально настроенным молодчикам ни единого шанса разрушать то, что жители Днепропетровщины ценят превыше всего – гражданский мир, согласие и личную безопасность. Со всей ответственностью заявляю, я как глава областной администрации приложу все усилия для того, чтобы защитить жителей региона от любых проявлений экстремизма, от втягивания Днепропетровщины в гражданские конфликты, защитить память наших дедов Будущее наших детей и мирное небо над нашей благословенной Днепропетровщиной. Дорогие земляки, сегодня как никогда для нас важны гражданский мир, стабильность и спокойствие. Поэтому я обращаюсь ко всем родителям. Ваша задача и ваша ответственность сегодня уберечь своих детей от участия в акциях экстремистов. Я обращаюсь и к молодежи нашего региона. Не идите на поводу у провокаторов. Не позволяйте никому управлять собой. Использовать себя как массовку для радикальных действий. Если мы сегодня объединим свои усилия, любые попытки принести в нашу родную землю конфликт и противостояние потерпят сокрушительное поражение.
Ще раз зазначу, що це була заява губернатора Дніпропетровської області Дмитра Колеснікова стосовно ситуації в країні та безпосередньо подіям двадцять шостого січня перед будівлею обласної адміністрації. За нашими даними, зранку двадцять сьомого січня під будівлею адміністрації зібрався мітинг на підтримку дій влади. Понад триста осіб з прапорами партії регіонів знаходяться на площі Дніпропетровська. Міліція своїх позицій не лишає. Це всі новини з губернії на цю годину. Ми продовжуємо стежити за подіями. Осторонь політичної ситуації не залишилась і компанія ДТЕК. Голова фінансово-промислової групи ес ка ем Ренат Леонидович Ахметов заявив, цитую пряму мову: «За последнюю неделю в стране усилилось гражданское противостояние. Оно привело к человеческим жертвам. Это обязывает нас выразить свою позицию. Человеческая жизнь – это главная ценность. Мы хотим высказать слова глубокого соболезнования родным и близким погибших. Бизнес не может оставаться в стороне, когда гибнут люди. Возникает реальная угроза раскола страны. Политический кризис может вызвать системный экономический кризис и в результате неминуемое снижение уровня жизни во всей стране. У политического кризиса может быть только одно решение – мирное. Любой силовой вариант, любое применение оружия недопустимо. При таком сценарии в Украине не будет победителей, будут только жертвы и проигравшие. Но самое главное, силовым путем выход не найти. Единственный выход – перейти от уличного противостояния и попыток его подавления к конструктивным переговорам и достижению конкретного результата. Участники переговоров должны руководствоваться интересами всей страны, именно всей страны, и быть готовыми к реальному сотрудничеству и поиску компромисса ради будущего всей Украины и каждого украинца. Нагадую, це було звернення голови фінансово-промислової групи ес ка ем Рената Леонідовича Ахметова, яке було опубліковано на сайті компанії. Даний випуск новин підготовлено з використанням інформації інтернет-ресурсів, прес-служб і облдержадміністрації, тридцять четвертого каналу українських національних новин та ресурсу «Коментарі».